Що обрати в двадцять п'ятому році? Це в нас дві схожі модельки по характеристиках двигуна, акумуляторів і так далі, технічних, тобто вони не відрізняються. Проте є незначні відмінності, е, які відрізняють одне від одного. Дивіться, це в нас моделька шість Pro, це сі ар шість Pro, це сі ар три. Відрізняються, бачите, в сі ар шість це вже новіша моделька, у нас наявні гідравлічні гальма передні, він набагато вищий, ось в мене метр вісімдесят п'ять висота. Він вже такий вищий, я на ньому дуже гарно впевнено себе почуваю. Тут у нас більший дисплейчик, е, набагато якісніша вже фара, це точно можна помітити. Е, трішки інші в нас амортизатори у нас встановлені, там більш такі звичайні, але по факту вони жорстчі, ніж оці. Е, як думаєте, в яку суму відрізняється один від одного? А я вам скажу, тисячу гривень різниці. Тут у нас двадцять шість шістсот, двадцять сім шістсот. Тому вибір можете робити в будь-яку сторону. Два хороші апарати. Відправляємо новою поштою кожного дня, тому хто хоче, можете замовляти, є в різних кольорах. Для рибалки саме те. Магазин «Велогалерея», під кожним відео є номер телефону.